Привіт! І в нас е, призив, призивають хлопці з Альянсу. Е, Саша Саньок, один з новачків нашого альянсу. От він тут зробив, по-моєму, щось. е, Ну, подивимося, скільки, по-моєму, сорок круток, щось такого плану. Погнали. Дивимося. Так, у нього, бачите, шаманська технологія московського патріархату якогось. Подивимося, що вона дасть. Поїхали. О, мені теж бурсук падав на другому аккаунті. Угу. Нічого не можу сказати про цього героя. Такий вроді непоганий даже. Ну, чесно кажучи. Опа! Бонусний раунд. Круто. Крутенько. Ну, я б, наверное, пристопнув, коли падає якась п'ятерка, то, як показує досвід, без. О, прикольна, кстати, ця мишка. Але ж опять-таки не знаю, коли, коли буде він їх там качати. В нього, наверное, п'ятірмани йдуть в очереді. Сумітомо, Атлантида, колись, колись в мене був такий герой. По-моєму, навіть на три сімдесят докачав і на цьому закінчив, закінчив призив. Щось трохи зображення кульгає на дві ноги. Маучан. Бачите, дуже, блін, і мені такі падали. От прям. Ну, коротше, таке в нього, бачите, я ж кажу, дрочилово оце, не знаю. Ну, поки що героя місяця зловив. Гендель хороший герой, граю ним. Бачили на турніках. Надо буде його тільки розлімити десь. О, бонусний. Ну, теж фуфляндія якась. Беліт. Ні о чому. Оця класна жовта геройша, ти, наверное, із них. Стейтан теж швидкий герой. В принципі, в принципі, із цих рекомендованих всі отлічні. Жовтого, возможно, не дуже сильно я там хотів, але якби попав би цей нігрітос, то б його качнув. Із рекомендованих. Грім не актуально вже, звісно. Ну, колись одна з перших моїх четвірок, яких я прокачав і прям дуже був ним задоволений.
Джахангір. От і все. От і все. Тільки героя місяця зловив. Ну, дякую за увагу. Зараз подивимося, що там хлопці ще понапризивали. Шаманські технології продовжуються. Призивати буде Олександр. В нього така тема. Заходить в гру і зразу робить призив. Якщо ви бачите в Сані Санька. У нас дуже багато, кстати, Олександрів, я в тому числі. Короче, путаюсь між ними, даже иногда не различаю їх. Що, пацани, не обіжайтеся. Якщо вдруг що. В нього така технологія. Закриває, заходить. В Саші Санька технологія, ви бачили. Клацання по персонажу по чотири рази там чи по скільки, я не пам'ятаю. О, дівчатка пишуть. Нормально. <clears throat> Лайл. Так її не прокачав. Не попала вона мені відразу, коли ще грав четверками, ну а потім вже вона не актуальна. Чао, какао теж. Причому в мене є навіть прокачаний Хутао. З двадцятого лагеря колись побудувався. Не знаю, ребят, пишіть, діліться, які у вас е, шаманські технології. Знаю, що технології міняють е, мову на там всяку ізраїльську, ще там прочого. Які у вас технології, пишіть. <clears throat> Если, конечно, технологія проверена. триста круток і щось зловите. Брунхільда. Ну, не знаю, чи вона йому потрібна, я і сам зараз рідко граю. Хороший персонаж, але що хілить по трьом. Абірон. Уфляндія, вже пішли призиви в разнобой. Бо така в нього теж технологія з обломаним рогом, медал. Блін, я оце подумаю переходити, мабуть, на англійську мову. От я ці переводи останні, переклади назв героїв. Ну, така технологія, ви зрозуміли. Коротше, нічого вона теж не дала. Ну, Саш Олександр знов продовжує свої технології. Вийшов, зайшов.
Технологія, звісно, хороша, коли в тебе є багато <laughs> призивів. У мене технологія тут така: сто призивів і тобі дадуть гарантованого героя. Вон. Інтересно було подивитися, скільки в Олександра вже взято. Та чао. Беліт. Ну, блін, дуже якісь однакові ці герої падають. Ну, а може просто, що вже приїлися і якось на них звертаєш увагу. Тоже прикольні ці стікси. У нас вже один, не пам'ятаю хто. Айс, по-моєму, да, зловив оцього з веслом стікса. Оп, пішли крістики. Ні, не пішли. Показав фінам, от вам кристали. І не дав. Жгар, ну да. Що то нічого не випадає. Задумався. Саня. Ну, давай, колись в мене була проблема з червоними, то навіть в мене от на жгара побудувався, я був довольний, прокачав його, ним і грав там. О, Санька розчехлився. <clears throat> Міліндор. Ех, як хорошо було колись, коли всі герої були потрібні, да? Зараз тобі. О, або. Ну, не думаю, що Санька зрадіє, но призивати далі точно не буде, безполезняк. Ну, коротше, такі шаманські технології. Якщо ще щось буде, то покажу.